Що треба встигнути зробити українським компаніям, щоб закріпитись на ринку Європейського Союзу? Саме про це розповідав учасникам зустрічі Сергій Гвоздьов. На переконання експерта, регіональні компанії мають не менше можливостей для виходу на нові світові ринки, ніж загальнонаціональні. Наші ключові переваги – вдале розташування, працьовитість і підприємливість, а ще високий рівень розвитку освіти, твердить економіст. А ще, наголошує, прагнучи освоїти нові ринки, важливо не лише добре знати себе та конкурентів, а й вміти відходити від стереотипів.
Більша можливість, напевно, добре може бути пояснена на прикладі чемпіонату світу з футболу. Якщо ти хочеш, щоб в тебе була сильна команда, то ти дивишся, як грають команда на чемпіонаті світу, а не на чемпіонаті області. Найбільша загроза полягає в тому, що у нас є стереотипи того, завдяки чому компанії стають успішними на ринку. Здебільшого ми це порівнюємо, пов'язуємо з ціною. Я думаю, що успіх буде в той компанії, яка буде не ціною намагатись перемогти, а намагатись вирішити проблему клієнтів якнайкраще.
Для організаторів зустрічі подібні дискусії – це вихід на новий рівень спілкування. Досі гостями проекту Smart Meetings були переважно відомі успішні рівняни – громадські діячі, підприємці, журналісти і митці. Проекту 2 роки, і нині активісти прагнуть запрошувати до Рівного досвідчених підприємців та бізнес-консультантів із Києва та Львова, аби ті, хто прагне бути успішними у Рівному, отримували корисну інформацію з перших уст. А відтак, впроваджуючи передові ідеї, сприяли розвитку економіки Рівненщини.
З однієї сторони, це хороше середовище для обміну досвідом та комунікації між собою для місцевого бізнесу. З іншої сторони, це дійсно площадка для розвитку і можливості почерпнути найкращі сучасні знання, які в нас є в українських фахівців.
Віталій Голубєв, Сергій Мальчевський. Новини Рівного.